Пєсков страшенно обурений візитом Зеленського у Херсон, бо це, мовляв, російські території. А от якщо інструктори НАТО відвідають Херсон, це буде вважатися Кремлем офіційним оголошенням війни Росії з боку НАТО чи ще ні? Юридично приєднавши до себе окуповані території, а потім з ганьбою їх залишивши, Путін поставив себе у дуже ідіотську ситуацію. Тепер кожного разу, коли іноземні посли, політики відвідуватимуть деокуповані території Херсонщини, а вони їх точно відвідуватимуть так, як зараз навідуються до Бучі чи Ірпіня, Міністерство закордонних справ Російської Федерації просто вимушене буде викликати послів цих країн і рішуче заявляти їм про протест у зв'язку з втручанням у внутрішні справи Росії. Але крім цього протесту, Росія абсолютно нічого не зможе зробити цим країнам. Окремим цирком стане робота призначеної Кремлем так званої Херсонської адміністрації у вигнанні. Вони там збиратимуться, щось там вирішуватимуть, ухвалюватимуть бюджет, займатимуться благоустроєм. І кожного разу вони будуть нагадувати світові про путінську ганьбу і безсилля. Величезна спецоперація із розширення російських територій завершилася тим, що Росія офіційно визнала себе жертвою, країною з окупованими територіями. Причому окупованою ким? Україною, яку і державою вона донедавна ще не визнавала. Але, думаю, у цьому контексті справа Україною точно не завершиться. Демонструючи свою слабкість, Росія посилає дуже привабливий сигнал іншим геополітичним гравцям. Правда ж, товариш Сі Цзіньпін?